Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже ніжне та смачне сирне печиво з цукром, яке ще називають гусячі лапки за його зовнішній вигляд. Готувати таке печиво просто та швидко, і воно сподобається як дітям, так і дорослим. Сир підійде як п'яти, так і дев'яти відсотків жирності. Якщо купуєте в магазині, то обирайте сир в брикетах, він більш пастоподібний та вологий і його легше буде перетирати. Ну а вершкове масло краще брати вісімдесят два відсотки та заздалегідь дістати його з холодильника, щоб воно нагрілося до кімнатної температури. Тож, як завжди, беремо з собою гарний настрій та починаємо готувати. Нам знадобиться триста грам кисломолочного сиру, сто п'ятдесят грам вершкового масла, двісті тридцять грам борошна плюс на розкачування тіста, пів чайної ложки розпушувача, дрібка солі, сто п'ятдесят грам цукру та одна чайна ложка ванільного цукру. В глибоку миску всипаємо сир та додаємо вершкове масло. І трохи все змішаємо лопаткою. Далі всю масу перебиваємо блендером, щоб сир став однорідним та без грудочок. Можна також перетерти його через сито. До борошна додаємо розпушувач та трохи все змішаємо. І поступово в декілька етапів просіюємо борошно до сирної маси. Після кожного просіювання гарно перемішуємо все лопаткою. Знову просіюємо борошно та перемішуємо до однорідності. Борошно додаємо поступово, адже сир буває різної вологості і може знадобитись трохи більше або менше борошна. Орієнтуйтесь по консистенції тіста. Воно повинно вийти м'яким та еластичним і не липнути до рук. В останнє просіювання додаємо сіль і знову все змішаємо спочатку лопаткою, а по мірі того, як тісто ставатиме густішим, домісимо його руками. Довго місити не потрібно. Як тільки тісто стало однорідним та еластичним, воно готове. Ось таке воно виходить, дуже ніжне та зовсім не липне до рук. Завертаємо його харчовою плівкою та кладемо в холодильник на тридцять хвилин. В тарілку висипаємо цукор та ванільний цукор і гарно перемішуємо. Робочу поверхню присипаємо борошном та рівномірно його розподіляємо руками.
Дістаємо тісто з холодильника та викладаємо його на робочу поверхню. І спочатку трохи розтягуємо руками, присипавши зверху борошном, щоб нічого не прилипало до рук. Далі розкатуємо за допомогою качалки для тіста пласт товщиною приблизно пів сантиметра. І, скориставшись круглим стаканом або чашкою, вирізаємо кружечки з тіста. Нагадаю, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі та в кінці відео. Беремо один кружечок та обмокаємо його в цукор і складаємо навпіл цукром всередину. Далі знову обмокаємо в цукор і складаємо ще раз навпіл цукром всередину, трохи притискаючи краї печива. І останній раз обмокаємо в цукор та перекладаємо на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки, цукровою стороною вгору. Низ печива у нас залишається без цукру, щоб він не почав підгорати під час випікання. Весь процес повторюємо знову до закінчення заготівель. Завдяки цукру печиво вийде з дуже апетитною хрусткою скоринкою. Всім, хто любить домашнє печиво, рекомендую відеорецепт шоколадного мармурового печива. Посилання на нього ви зараз бачите у верхньому правому кутку та в описі під відео. Ставимо випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятнадцять хвилин до рум'яності. А поки випікається перша партія печива, приготуємо другу. Для цього обрізки з тіста збираємо в кульку та знову розкатуємо пласт в пів сантиметра. І вирізаємо кружечки стаканом. Весь процес повторюємо до закінчення тіста. З даної кількості інгредієнтів в мене вийшла сорок одна штука печива. Випікаємо його аналогічно попередній партії. Моє печиво готове, ви тільки погляньте, як гарно воно підрум'янилось. Даємо йому трохи охолонути і тільки потім перекладаємо на тарілку. Воно виходить настільки запашним, що важко втриматись і не спробувати шматочок ще до того, як воно охолоне. Та й не треба, якщо дуже хочеться, то пробуйте одразу. Воно настільки ніжне, в міру солодке, з хрусткою скоринкою зовні та легким присмаком сиру. Таке печиво не залишить нікого байдужим. Особливо його люблять маленькі діти, адже воно таке смачне. Хто ще ніколи не готував таке печиво, обов'язково спробуйте, вам сподобається. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім миру і добра та до зустрічі у наступних відео.